Добрий вечір. Сьогодні участь у нашій програмі бере Сидір Кізін, голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Президент нашої держави підписав закон про вибори до місцевих органів влади. Цього року вони мають відбутися двадцять п'ятого жовтня вже за новою системою. От на вашу думку, на думку «Свободи», які є позитивні моменти і які є такі, що викликають протиріччя?
Ну, позитивні моменти, в першу чергу, як з боку «Свободи», ми вважаємо такі от речі, як реалізовано один із пункт пункту, пунктів нашої програми, який от понад двадцять років «Свобода» намагалася все-таки, щоб ми внесли. Це відкликання депутатів, а також міських, сільських, селищних голів. Тобто люди дають мандат депутату або керівнику, а потім бачать, що він не працює або працює не так, як того хочуть люди, і можуть шляхом збіру підписів, але підписів потрібно достатньо багато, більше половини від числа виборців, які прийшли проголосувати. І якщо такі підписи зібрані, то такий депутат або такий голова міський чи селищний відкликається, і це великий позитив. Це, я вважаю, що втілено частково програму «Свободи». Багато речей, наприклад, я вважаю теж позитивними те, що прибрали звідти блоки, тому що ми бачимо, як маніпулюють громадською думкою, коли створюються якісь в гарних обгортках з красивими назвами блоки напередодні виборів, так само, як і нові політичні партії.
Ми про це поговоримо. От окремо хотілося.
І, і власне, я думаю так, що є історія у політичних сил, і можна подивитися їхню, як вони починали, що вони говорили перед виборами, що вони говорили і робили, коли прийшли до влади, що вони потім робили, коли були в опозиції. І е, такий аналіз для людей е, дає можливість е, чітко визначати, як за кого їм голосувати. Е, тому багато речей позитивних, хоча ще далекий від ідеалу цей закон.
Ви знаєте, я читав от відгуки політологів і депутатів на цей закон. Вони кажуть, що те, що от відкликати депутата, ну, буде майже неможливо. Як ви вже зазначили, дуже велику кількість е, голосів, підписів треба зібрати за те, щоб відкликати. Потім там якась, я навіть не знаю, складна процедура, і що це більше якби, ну, піар-хід, ніж насправді когось відкличуть. Чи ви вважаєте, що вдасться от втілити те, що «Свобода» говорила уже, як ви зазначили, вже багато років, що це дійсно на практиці можна буде втілити?
А ви знаєте, я з вами згоден, що тут важливо деталі, так, хто приймає таке рішення. У даному випадку це орган територіальна виборча комісія має приймати це рішення. Важливо те, що ну, люди в Т В К Члени Т В К, які будуть дивитися на документи, вони, звичайно, можуть там прис-, прис-, прискіпуватись до е, цих даних е, про людей, але сам факт, що вже такий механізм закладений, так.
Да.
А він відпрацюється, повірте мені, відшліфується. Головне, що такий механізм є.
Сам є закладений.
Зараз уже суспільство в таку, в такій, е, ну, в такому стані, що не дасть там, знаєте, е, маніпулювати.
Зрозуміло. Ну, от ви дещо вже сказали про те, що от хай, нехай люди прочитають історію партії, будемо так говорити, що вона зробила за час свого існування.
Тому,
Ви вважаєте, тобто, що виборці будуть більше довіряти таким політичним брендам, ніж новим партіям?
ну, знаєте, от ті технологи політичні, які обслуговують різні політичні сили, особливо ті, які фінансуються людьми, яких прийнято називати олігархами, ці технологи достатньо скептично ставляться до народу. От вони вважають, що у народу коротка пам'ять. Проходить півроку, і народ забуває все, що сталося, і можна робити новий бренд. От як ми бачимо, пам'ятаєте, Народний фронт, я вже вкотре привожу цей приклад. За два місяці до виборів створили партію, повісили борди, прокачали через свої засоби масової інформації, через телеканали, зробили піар-кампанію, і люди за них проголосували, вони перше місце отримали. А зараз де вони? І ці люди, щоб потрапити тепер знову ж таки в місцеві ради, змушені або знову створювати якийсь новий бренд, або вже йти з якимось уже там більш успішним брендом. Розумієте? Це все маніпулювання е, свідомістю, і я думаю, що е, все-таки українці повинні мати трошки більшу політичну пам'ять. Все-таки. От е, є дійсно політичні сили, які створені е, десятки років тому. От, я не хочу говорити про свободу, але нам двадцять п'ять років, і ми, і ми, і та в цьому році, і ми ніколи не перефарбовувалися, не, розумієте, не робили такі е, кульбіти, як зараз витворяють е, різні політики, яких ми бачимо вже впродовж тих самих двадцяти років, але вони вже поміняли дванадцяту партію, розумієте?
Не будемо, так. Ну, це ювілей. Ювілей. Стрибають. Так.
І у нас в Житомирі, до речі, це дуже характерно для наших місцевих політиків.
Щодо змін до Конституції стосовно децентралізації влади. Ну от про це ми говорили в наших програмах і будемо говорити і надалі з тим, щоб люди зрозуміли от переваги децентралізації порівняно з тим, як, як би було до того. От як ви вважаєте, наскільки ефективно децентралізація зможе, говорячи простою мовою, покращити життя звичайного українця?
З одного боку, звичайно, децентралізація потрібна, вона давно назріла. Ось та система, яка існувала, вона е, існувала для того, щоб народовладдя підмінити е, фактично владою однієї людини.
Ось, але децентралізація повинна бути така, щоб вона не розбалансувала країну. От ми, якщо згадаємо період історії української часів Леоніда Кравчука, у нас теж були, була схожа ситуація, коли облвиконкоми конкурували з представниками президента. І от зараз щось, ну, пропонується щось схоже, схожа модель, коли буде префект, а він фактично і буде людиною президента на місцях з певним обсягом контрольних повноважень, фактично як керівник силового блоку в області.
Президента, так. Префект. Префект.
А з іншого боку буде облвиконком обраний, який представляє е, виборців місцевих, і, звичайно, от я вже зараз дивлюсь, що закладається певний конфлікт інтересів. Треба так це зробити, щоб у нас не виникало, от уявіть собі, Харків, е, обирається обласна рада, вона обирає облвиконком на чолі е, з Добкіним, наприклад. І е, що можуть вони далі впливати? Та.
Префекти, так.
Що, ну, розумієте, щоб ми не розбалансували країну. Тут угу. потрібно дуже виважено.
Добре, от в мене є такі дані, що громадська мережа «Опора» оприлюднила результати роботи Верховної Ради цього скликання впродовж двох сесій. І свободівці серед найдисциплінованіших дисциплінованіших парламентарів. Це дисципліна чи свідомість? Що, що це?
І одне, і одне, і друге. Ви знаєте, що у нас є партійна дисципліна в партії, що е, під час, от, коли була фракція е, в Раді сьомого скликання, е, то навіть з переломом ноги, наприклад, вже стовідсоткова алібі, розумієте, для неявки в парламент, для будь-якої іншої політичної сили. А у нас, як сказав Тягнибок, і он наш мій побратим Олег Осуховський, який, до речі, зараз курує Житомирську область. І, до речі, в цьому опитуванні, якщо не помиляюсь, він визнаний, він в десяток, в десятку депутатів входить, які не пропустили жодного засідання Верховної Ради з будь-яких причин. От навіть на милицях приходив на Верховну, на Верховну Раду в гіпсі нога, от, але він голосував, тому що, ну, люди ж, коли обирають депутата, ну, вони ж хочуть, щоб він працював на сто відсотків, а не е, частково, як от деякі. Наприклад, та ж сама «Опора» оприлюднила дані. Так, ну, деякі депутати дев'яносто п'ять відсотків засідань Верховної Ради пропустили, як, як ми візьмемо. Тут не тільки представники опозиційного блоку, що, в принципі, для них це традиційно, як той самий Добкін, про якого я говорив, двадцять шість відсотків всього був. Але є і блок Порошенка, Віталій Чепінога, двадцять дев'ять відсотків всього був. Ну, Андрій Білецький, п'ять відсотків відвідав засідань, Дмитро Ярош шість відсотків, Андрій Денисенко двадцять два відсотки.
Ну, можливо, вони воювали.
Тобто, ну, можливо, але, ви знаєте, люди обирають депутатів для того, щоб вони в Верховній Раді представляли у законодавчому органі е, виборця і щодня займалися законотворчою діяльністю. А це така сама робота, нічим не привілейованіша, ніж робота водія тролейбуса, який щодня має виходити з восьмої і до шостої на роботу, чи з шостої і, і до дванадцятої на роботу, і, і е, не може пропустити жодного дня.
Ну, звичайно. Чи шостої
Тут так само депутати отримують заробітну платню, забезпечення і так далі. І, і це, на мій погляд, дуже відповідальна робота.
професійні і патріотичні якості, якщо ми вже заговорили про бойові дії, от бійці батальйону свободівців «Карпатська Січ» відзначив командир другого батальйону дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. От, він сказав, що є от такі дві риси, які от в поєднанні своєму, тобто професійні, патріотичні, вони можуть, як кажуть, ну, найвищі результати показувати в будь-якій справі, а тим більше там, на передовій, де борониться наша держава, вони ці риси дуже, як кажуть, востребовані.
Ну, вони востребовані, звичайно. На жаль, і гинуть найкраще. Тому от буквально шостого серпня, це чотири дні тому, під час обстрілу загинуло двоє свободівців у селі Піски під Донецьком, де, до речі, залишився уже ж звідти відведені всі Збройні сили України. По-моєму, півтора місяці тому звідти вийшов правий сектор, там залишились тільки свободівці із Карпатської Січі. І, власне, при обстрілі там був присутній наш свободівець з Новограда Волинського, він зараз служить теж в Карпатській Січі, Сашко Захарчук, і от він мені телефонував шостого числа, що від влучення прямого міни загинуло двоє наших хлопців, наших побратимів. Ось це на, на псевдо-характерник і псевдотелефон, це Олег Костюк і Данило Касьяненко. Ось, власне кажучи, щодня гинуть наші хлопці. На жаль, це перемир'я чергове, як і всі попередні, ніким не дотримується. На жаль, ми бачимо, що зараз якийсь повномасштабний пішов, пішли провокації по всій лінії зіткнення, і рекордне число обстрілів і поранених, і загиблих з часів Дебальцева. Ось, тому я дивлю, я думаю, що і бачу, що на День Незалежності нам наші східні сусіди готують якийсь черговий сюрприз.
Я почув таку думку, що вона була оприлюднена, що нинішній голова військово-цивільної адміністрації Луганської області заявив, що він змінив своє ставлення до того, чи варто, чи не варто якісь стосунки, будемо говорити, з окупаційним режимом, який діє на тій, на тій території. І зараз він зазначив, що треба йти на перемовини, тому що воно все поєднано. От ТЕЦ, яка знаходиться в, і залежить і від тієї, да, і від іншої сторони її робота, а страждають звичайні люди.
Щастя, так.
От яким є ваше ставлення щодо того, чи варто перемовини проводити, будемо говорити, з сепаратистами і російськими там найманцями, які є на тій території?
Ну, на мій погляд, не треба себе обманювати. Те, що на Сході зараз відбувається, це не якийсь конфлікт внутрішній серед українців, а це російсько-українська війна. І за усіма діями так званих терористів, так званих Д Н Р, Л Н Р, стоїть Москва. З усього видно, що Москва не полишила своєї надії на дестабілізацію обстановки і на намагання просунутися далі, забрати частину території в Україні. Тому, на мій погляд, якраз Москва і є тим, тією стороною конфлікту. І єдиним виходом із цієї ситуації це не проведення якихось там сепаратних переговорів, тому що е, все залежить від Москви. Ми повинні оборонятися. І будь-які переговори з Москвою, вони будуть ефективними тільки тоді, коли ми будемо готові до оборони, ми будемо міцними. І, ну, на мій погляд, якщо по нашим військовим здійснюються обстріли, ми повинні відповідати належним чином. Ми повинні заручитися підтримкою, зараз зроблено багато, але недостатньо країн світу. Ось, і це в сукупності військова міць України, у сукупності з санкціями і з підтримкою, в тому числі військовою західних країн, тільки ось такі заходи можуть зупинити Росію. Зараз на переконання, ну, не тільки наше, не тільки свободівців, але й переконання абсолютно всіх, хто зараз знаходиться на фронті, з ким ми спілкуємося, з наших хлопців, все-таки ми робимо для цього недостатньо.
І ще одна тема, яка зараз обговорюється широко, це ми знаємо, що Міністерство культури України оприлюднило список, його називають чорний список акторів, діячів науки, там, культури Росії і білий Тобто цим заборонено в'їзд на територію України, цим дозволяється. От. Є іде така дискусія, що, мовляв, ну, не треба ці списки оприлюднювати взагалі іншими методами. Іти навіть пан Іллєнко, який очолює у нас е, комітет з кінематографії, сказав, да, ф, так, от, да, так, він сказав, що, можливо, тут треба більш вибірково е, іти, шукати, досліджувати, що дійсно сказала та чи інша людина.
Пилип Іллєнко, так, це брат Андрія Іллєнка, син відомого режисера.
От він сьогодні, от вчора заявив, що якщо це, наприклад, Пореченков, який прийшов в аеропорт і там стріляє по нашим військовим, це одне, а якщо це якийсь радянський актор, який знявся в якомусь фільмі і, і давно, то і зараз щось підписав, то, можливо, його і не варто вносити в цей список.
Ви знаєте, це деталі, звичайно, дуже важливі деталі, і треба діяти на міжнародному фронті в тому числі, і в тому числі в такому культурному середовищі працювати. Однак я знаю, що багато дуже людей в Росії, там ну, не повністю така вже безнадійна ситуація, багато і серед інтелігенції, багато людей, які з великою скепсисом ставляться до того, що Путін робить.
Підтримують Україну, да.
Називають його вже великим дієтологом. Тобто йде таке глузування, схоже, як було наприкінці радянського режиму, як на кухнях розповідали анекдоти про Брежнєва. От, тобто оці маразми з спалюванням продуктів, це вже, це вже викликає дійсно сміх серед самих росіян, які, в принципі, пройшли кінець вісімдесятих, пройшли єльцинський цей період і пройшли, от, коли закрутили гайки, і вони бачать і можуть порівнювати.
Продуктів харчування.
І все більше і більший злам у свідомості відбувається. Тому я, я думаю, що це все буде швидше і швидше розвиватися, але нам, українцям, треба у себе в країні працювати. Тому що от я до сих пір їду, включаю радіо в машині, а у нас ефір заполонений російською попсою, у нас навіть новини передаються російською мовою. Тобто ми за мовним своїм простором не, не слідкуємо. Українська мова зараз знаходиться в такому в упослідженому стані, в гіршому, ніж це було в при радянських часах. Тому що у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, у вісімдесят дев'ятому році було прийнято закон У Р С Р про мови, який мав, в якому українська мова мала кращий статус, ніж в нинішньому законодавстві України.
Чому, чому ви так вирішили?
Я нагадаю, що зараз діє закон Ківалова-Колесніченка про засади мовної політики, яким фактично узаконюється двомовність. В теле, радіо, просторі, ефіри, фільми, кіно, на жаль, у нас до сих пір превалює російська і до сих пір проходить русифікація дітей. Я от по своєму сину Хочу сказати, який ріс в україномовному середовищі, тільки пішов в школу, хоча українською мовою, мовою викладання, але тим не менше спілкування йде і русифікація з маличку зі школи відбувається. Так, точно так само, як було в радянські часи. Тобто ми для відновлення повноцінного статусу української мови як державної насправді нічого не робимо. Оце ще одне, за що виступає «Свобода» і про що забули всі абсолютно сили. Тому, тому що, тому що є риторика патріотична, а ні кроку, ні півкроку не зроблено для повернення культури, повернення інформаційного простору. Фактично деокупація інформаційного простору України у нас, на жаль, не відбувається.
Добре, про що я вас ще не запитав, можливо, ви щось хочете на завершення сказати.
Ну, що, попереду у нас найбільше свято українське. Так, ми вважали завжди це свято, але тепер це наповнилося реальним змістом, тому що ми виборюємо незалежність зараз на сході України зі зброєю в руках, і гинуть наші хлопці вже з кожної області, з кожного району. Практично немає крупного населеного пункту, з якого не було би людей, які поклали свою голову за нашу свободу і незалежність. Тому це є найвища цінність, полита кров'ю наших уже сучасників. Ось, я хочу побажати все-таки, щоб ми відстояли свою державу, так воно і буде обов'язково. І ми побачили все-таки, що Україна, вийшовши вже з цього російського сферу впливу, стала повноцінною країною, в якій не тільки права людей, не тільки демократія, але й гідний рівень життя. Це буде обов'язково. Тому я хочу всім побажати витривалості і гарного настрою і оптимізму.
Дякую за участь у програмі. Сьогодні участь у програмі «Кут зору» брав Сидір Кізін. Ми оглядали найголовніші події тижня, життя країни і Житомирщини, зокрема. Дякую, що дивилися. До побачення.